Це ідея майстерня, і сьогодні ми зробимо таку композицію. Беремо флористичну піну та відрізаємо під розмір коробки. Залишками піни заповнюємо всю коробку. Відрізаємо кальку, три шматки приблизно по тридцять сантиметрів, ділимо їх навпіл. Складаємо такі конвертики, двохстороннім скотчем фіксуємо їх до коробки. Надуваємо всі фольговані фігури і кріпимо їх до паличок. Вставляємо фігури у піни, між собою з'єднуючи їх двохстороннім скотчем. Олівці кріпимо до паличок скотчем. З зошита робимо такі ж конвертики, як і з кальки. Кріпимо їх до палички. Хаотично додаємо цей декор до коробки. Додаємо бантик, коробка готова.